Так. Поки помічник фізкультури займається, <clears throat> щось я вам розкажу. Цікаве чи не цікаве, то вам вирішувати. Всім привіт, гостям, підписникам. Суть проблеми. Є в нас пускач, не знаю, як він, маркировкою. Короче, на катушке пише 220 вольт. То не важливо. Важлива суть проблеми ось що. Ну, я його так під'єднав для наглядності, да. Вставляю в розетку. Дивимось. Сработал. Сработал. В общем, розетка ось, чи та вилка, щоб ви понимали. Да. Понятно, да? Ще раз. Вставляємо. Це він працює. Ага, ось вона. До 15 секунд я считав. До 15 секунд. Може, хто порадить, що воно, що з ним можна зробити, чи викинути його. Ну, понятно, там напишуть ті мамкини ті самі електрики, що викинь, купи новий, не наш метод. В общем, що все почалось, що ми осінню притягли оцей брухт, металобрухт. Оцей і оцей. Ну, притягти то справа така собі, невеличка. Треба ж ним працювати, працювати, щоб воно приносило кошти, доход. А працювати неможливо. В общем, що? Поробив фонарики отак от. Інтересно було зроблено по заводу чи по як його чорта зроблено. В общем, основний, главний галетка, короче, тут стояла. Тобто її треба було вімкнути. Ага. І бігти на цю сторону. І бігти на цю сторону. Тут ось місце залишилось, стояв пост. Ну як там, красна і чорна кнопка. Пост називається він. В общем. Включалась, виключалась. Тут ще щось колись стояло. Реверса не було. Тут реверси двигуном. Тобто воно і не дуже надо. Ну, надо. Хай буде. Має бути, значить має бути. В общем, що ми зробили? Зробили. Так, понятно. Право, лево. Ой, право, лево, стоп. Не було красної кнопки. Ну, то такое. Таблички, звісно, трошки переїхали.
Короче. Все, в общем, зробили що? Лампочки, центральный включатель, выключатель. И предполагаемо, может быть, когда-нибудь помпа СОЖ. Насос СОЖ. В общем, я зробив. Навряд чи, конечно, будемо работать із СОЖью. Ну, по крайней мере, не з таким насосом. Може, буде якесь таке локальне охлаждение. В общем, дивимось. Сейчас вимкну, щоб не йобнуло. О, що ми тут зробили? По классике, да? Кнопочки. Два пускача. В общем, ну, зробив як мог, як то кажуть. В общем, много интересного произошло. Зайняло воно в мене багатенько времени, більше, чим. Так, в общем, в чому суть вопроса? Може, хто підкаже, що робить в такому случае, як отой пускатель зависає. Викинуть, а може, його як-то розмагнітить, а може, ще що-небудь. Напишіть, хто в курсі. Ну, в общем, що, включаємо центральний. Включились лампочки. Пуск. В общем, раз. І стоп. Чітко відпрацьовує. Це реверс. Чітко відпрацьовує. Ну, це ще не все. Там стоїть два пускача, да. Я їх поставив, і один з них теж почав зависати. В общем, поміняв, у мене був розібраний, поміняв залізо повністю, те трансформаторне, не знаю, як воно правильно називається. Поміняв залізо, став працювати. Ну, в общем, чітко, ось. Чик, все. Ну, а остальное подивимось в роботі. Так що как-то так, потихонечку, потихонечку делаем. Ага, оце надо делать. Оце, до речі, деталька стоїть 50 гривнів. Пів відра. Ну нічого, будем делать. Главное, що в нас? Получить опыт. А тоді вже, когда опыт есть, тоді вже і жить трошки легше. Так, ладно, все це коробку закриваємо. Можна навіть виключити. Все, в общем, роботи багато по йому. Ну, треба хоча б попробувати, що воно. Працює, не працює, куди бігти, в якому напрямку. Звісно, його ще ніхто не відчищав, хоча б від того лайна його відчистить, що це саме. Ну, в процесі будемо відчищати.